Діалог між владою та бізнесом можливий. У Кам'янці-Подільському відкрили регіональний офіс «Зроблено в Україні». Він націлений на малий бізнес, який варто розвивати для підтримки економіки в цілому.
Воєнний час, страшний час – це якраз саме той час, коли треба посилювати нашу економіку, адже тил економічний, він надзвичайно важливий для нашої перемоги, надзвичайно важливий для того, щоб Україна змогла наростити свою обороноздатність і продовжувати видавлювати ворога з нашої землі. Цей майданчик, він має бути таким простором спілкування між державою і підприємцем.
В одному місці буде доступна вся інформація для підприємців, державні програми та кредитні послуги.
Прийшов підприємець, розповів, яка в нього ідея, і йому запропонували низку інструментів для того, щоб він реалізував свою власну справу.
Купуючи продукцію українських виробників, українці не лише прямо підтримують економіку країни, але й безпосередньо платять зарплати людям, які працюють на підприємствах, роблять можливою підтримку армії та функціонування лікарень.
Це такий інструмент, який дає можливість спуститися з тими інструментами, які ми напрацювали на рівні держави, в кожну громаду, в кожне місто, маленьке, велике, і допомогти підприємцю, бізнесу і регіону створити ту додану цінність, додану вартість, з якої буде формуватися наша економіка в подальшому. Моя особиста політика і моє особисте враження, і мій особистий підхід – нікого, нікого, ніяку гривню за кордон не віддавати. Тобто, якщо ти можеш купувати українське, треба купувати українське. Мій особистий підхід, я коли приходжу, я купую продукцію, яку я знаю, хто там друзі мої роблять, і всіх навколо на це так, в гарному сенсі вербую.
Невдовзі такі офіси працюватимуть у Хмельницькому та Шепетівці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».